Друзі, привіт! У нас другий дубль вступного слова, тому що починав записувати, розказувати, де ми, що ми. Але Богдан Андрійович не дав мені це зробити, поки ми йому не дали печеньку Марійку. І він вже тихенько сидить. Сьогодні ми приїхали в село Зелене, Верховинський район, село біля Дземброні. Дземброня більш відоміша, Зелене мало відоме. За Зеленим є Шибене, з якого вже йде один з маршрутів на Піп Іван. З села Зеленого ми сьогодні піднімаємося на угорські скелі. Ну, як ви зрозуміли, якщо в мене на плечах ось такий рюкзак, значить похід досить легкий. Похід такий одноденний. У нас ще двоє дітей. Так що ми вже пройшли практично пів маршруту. Маршрут досить легкий. Також нам пощастило з погодою. Погода просто шикарна. Ми набрали курток і все мусили познімати. Зараз суто у таких термокофтах, тому що дуже тепло. І найважче, що ми сьогодні несемо, це я Богданчика, а Марія несе одяг. Крім цього, ми більше нічого не брали, там взяли ще невеличкий перекус і все. Ще раз повторюю, як бачите, погода просто шикарна, справжня осінь, тепло. Ми вже, якщо чесно, і не мали надії, що ми цього року ще підемо з Богданчиком, тому що падали дощі, але, ну, як бачите, пішли. До сьогодні, до речі, у нас Покрови, велике свято. Ми виділили взагалі 2 дні на походи, але будемо йти вниз. Тобто сьогодні йдемо на угорські скелі, а завтра будемо бачити, є деякі варіанти. Одним словом, побачимо, що з того вийде. Вперед!
Софійка каже, що гриби ростуть <laughs> таким рядком. І дійсно, от бачите, які. Правда, щось не їстивне, але так вони ростуть такими полосами. Приблизно півгодини від початку маршруту ми йшли полем. Зараз зайшли в такий сосново, хочу сказати буковий, але бачу тільки, напевно, сосни. Такий сосновий ліс, чистесенький, гарнесенький. Краса. До речі, маршрут промаркований синім кольором. І дуже добре промаркований, тобто зблудити поки що не бачу можливості.
Ну, тут сюди, тут сюди.
Краса. Хто там є? Хто там є? Га? Угу. Тобі найлегше йти? Та, дивись, як ти йдеш.
Я так виглядає, ніби ти люди вириває.
Приблизно година ходьби по лісі, і ми вийшли на полонину. По лісі практично пологий підйом, де-не-де такі більш стрімкіші підйоми, але йти дуже легко. Зараз ми вийшли на полонину і навіть бачу, тут є якась хатина, буквально хвилин дві нам до неї йти. Ну і звідси вже просто неймовірний краєвид відкривається. Бачу вже Піп Іван, обсерваторію. Ну, поки що так ще не дуже видно, але за ялинками вже проглядає. І бачу вже Чорногірський хребет. Просто красота. Йдемо трошки вище. Заодно поглянемо, що за хатина. Виглядає таке, як колиба пастухів, але бачу, що вона, по-моєму, вже не робоча, чи як сказати. Напевно, не перший рік, бо вже це навіть дах діравий. Ну, поглянемо зараз. Але дуже гарно, дуже гарно.
Ми йдемо полониною, і тут просто казкова красота. Осінній ліс, кольори такі, які не може передати будь-яка камера. Це може бачити тільки око. Ну це казка. Низами ліс. Кольоровий, Чорногірський хребет. Це просто казка. Недалеко від нашого місця призначення угорських скель є така дуже-дуже класна поляна. На карті вона позначена як привал. Перед нею було позначено джерело, але джерело зараз не... Якась вода там є, але вона дуже грязна, ну, така стояча. Тобто джерело, можна сказати, неактивне. Так що воду треба брати з собою. Що ми не дуже зробили. Води нам вистачить тільки, щоб зварити обід, а попити вже, напевно, не буде. Так що будемо терпіти. Ця полянка на такому перевальчику, тобто на хребті, можна сказати, і навколо красота просто. Ось там вже проглядаються якісь скелі. До речі, тут дуже багато хатинок. Такі досить добротні хатинки. Ну, ми не підходили, але бачу, що гарні. Одну бачив навіть з димоходом, значить, можливо, можна і зимою заночувати. У нас по плану обід і прямуємо до угорських скель. Думаю, що десь приблизно півгодини нам йти. Що, кажи? А ну кажи. Богданчику, як ти?
Так, і ложка.
Від місця, яке на карті позначено як привал, уліво йде синій маршрут по хребту, а вправо жовтий маршрут до угорських скель. Він такий тупіковий, тобто доходиш до скель і вертаєшся назад. Якщо хочеш йти по хребту, йдеш далі по синьому. Якщо не хочеш йти або <laughs> не маєш можливості, тобто так як, наприклад, ми, то вертаєшся у село Зелене. Ну і ми буквально з місця, де ми обідали, буквально там хвилинки дві зайшли у ліс. Ну і тут вже йде спуск вниз, до речі. Маршрут ось жовтий. Ну і одразу видно вже такі скелясті виступи, тобто зрозуміло, що якраз такий тут скелястий масив, і за рахунок, напевно, цього і утворені оці скелі, ці виступи з землі. Так як ми тут перший раз бачив тільки в Ютубі їх, і досить вони такі великі були на відео, але я так розумію, що вживу вони набагато масивніші, тому що, як правило, відео не передає. Добре, ми зараз дійдемо і я вже отак починаю бачити виступ. Перша по дорозі дійсно, дійсно велика, дуже велика. Але я так розумію, що там далі є ще. Буквально минули ось цю першу величезну. Ну і метрів 20 наступна, не знаю, чи їх тут є багато, чи їх тільки дві. Але ось ще одна.
Ось така грандіозна природна, як кажуть, велич і така, блін, фігня нездорова чорним фломастером, яка просто реально, <laughs> ну ніяк тут не пасує, просто не пасує. Ти розумієш, що створила природа і що на цім творінні лишила людина. Фігня якась. Оця друга така масштабна, якщо чесно. Така тут стіна серйозна. Ну класно, класно. Ну така стіна. Красота. Цей другий масив такий досить масштабний. І бачу за ним, напевно, якась така найгостріща. Прикольно. Поки що так не дуже добре видно, бо ліс, але вона ось там. І така дуже прикольна. Гостра-гостра. Ну ця третя, напевно, сама крута. Вона дуже висока і дуже гарна. Просто бомба. Ну це, друзі, це місце сили однозначно. Тут просто супер. Тут просто супер. Богдан Андрійович скелі не побачить, <laughs> бо він заснув. Він просто заснув у рюкзачку.
Друзі, ми вертаємось назад. Побули ми тут приблизно годину часу. Якраз обійшли всі ці скелі. Щоб ви розуміли, ці скелі являють собою, можна сказати, такі три локації, тобто три масиви. Один, ну, два такі середні, один такий досить довгий. А такі виступи кам'яні виступи з землі. Що можна сказати? Можна сказати, що я думаю, можливо, я помиляюся, але це таке, знаєте, досить недооцінене місце. Тому що тут дуже гарно, це раз. По-друге, маршрут досить легкий, тому його можна проходити як з дітьми, так і людям, які не мають якоїсь там дуже доброї підготовки, які не дуже ходять по горах. Тобто цей маршрут, ну, досить легкий. Мені навіть здається, що, ну, всі кажуть, що дуже легкий маршрут на Кукул. На ньому я був багато раз. Але я думаю, що сюди маршрут, напевно, ще легший. Так що однозначно. Ой, чекайте, у мене бодик спить. І ми перелазимо перешкоди. Однозначно треба сюди йти. Це я рекомендую. Так, у нас план. Зараз ми йдемо до машини. У нас 3:30, думаю, що 2 години нам вистачить, щоб зійти. І ночуємо ми у Дземброні, в кемпі «Білий слон». А завтра будемо бачити, куди ми будемо йти. Ще не прощаюсь, тому що ще, напевно, покажу, де ми будемо ночувати. Йдемо. Так, друзі, у нас вже вечір, ми вже заселились в номері, вже повечеряли. І будемо лягати спати. Ну що, не будемо лягати спати, ми не скоро заснемо, бо у нас такий тут двіж серйозний.
Так що, одним словом, такий день був <clears throat> насичений і досить гарний. Маршрут, як я казав, просто суперовий. Якщо вам пощастить з погодою, це просто буде неймовірні враження. Так що обов'язково їдьте в Зелене і йдіть на угорські скелі. Я, якщо чесно, дуже задоволений. Ну, я не дуже супер-пупер професійний мандрівник, але вже і дещо пройшов. І я мав набагато менші надії на цей маршрут. Як виявилось, я помилився, і це дуже добре. Тобто для одного дня з дітьми супер, а якщо взагалі без дітей, то це у вас буде просто прогулянка. Тому що йшли ми з дітьми 2 години вверх, <clears throat> годину на спуск. Годину, напевно, були, ну, це обід і біля скель. Тобто 4, ну, максимум 5 годин у нас пішло. Якщо без дітей, може піти швидше, але сенсу нема, щоб це було швидше. Розтягніться на цілий день і буде вам щастя. Добре. Ми завтра, напевно, ми планували взагалі завтра їхати, не їхати, а йти на тут в Дземброні, ну, трошки треба переїхати, і є маршрут на полонину під Смотричем, Дзембронські водоспади і Вухатий камінь. Напевно, ми це не будемо робити, тому що дні малі зараз осінні, і ми просто по часу, напевно, не встигнемо. Тобто пройти ми встигнемо, але нам треба завтра вже бути вдома. <clears throat> І тому, напевно, це буде накладно. І тому ми вирішили щось поміняти. Що це буде, поки що ще думаємо, але це вже буде інша історія. Я не буду це, як кажуть, відео робити разом. Це буде інше відео. Це відео було про сьогоднішній день, а наступне буде про <laughs> завтрашній, для того, щоб відео не було занадто довге. Отже, всім па-па. До завтра. Завтра у нас нова подорож. Все, всім па-па.